Вітаю! Сьогодні 3 червня, і це мій корисний сніданок. Готую. Але ж вживаю перед сніданком псиліум. Так, беру ложку столову. О, забула показати, скільки води, але ж нічого. Зараз покажу. Просто цієї склянки дуже перемішувати гарно, так, бо вона така кругленька знизу. Так. 2 хвилинки переколотати, щоб гель з'явився. Так, поки готується, розповім, що ще готую. Так, це мігдаль. Я його замочила на ніч, він розбух, і сиджу і чищу. А потім згадую, що щось не так я чищу. Так. Потрібно залити окропом на 2 хвилинки, мабуть. І злити, потім буде гарно чиститись. А то я щось працюю, працюю. <laughs> Так. Ну, забула, буває таке. У животі вже урчить. 9 годин, їсти хочу. А я ж ще не приготувала. Так, і частіше вживаю я їжу в 10 годин. Тому я зараз вип'ю ось це. О, в животі ураган. Ні, не ураган, просто їсти хочеться. Так. Я просто перелью, щоб ви побачили. Це чашка 200 грамів. Ну, трошки менш, ніж 200 грамів. Так. І вживаю. І гарно запиваю водою. Ну, не всю склянку випиваю, але ж трошки більш половини випиваю. І ще раз нагадую, для чого псиліум? Від закрепів і одночасно від діареї, підвищує стан серцево-судинної системи. Так. Вже 2 хвилини пройшло, потрібно одразу випивати, а я тут розмовляю. Але ж нагадати завжди хочеться.
Токсини з кишківника видаляє. Звідкіля токсини? Ну, токсини, <laughs> бо ми вживаємо, вживаємо і вживаємо їжу. Так? І мало клітковини вживаємо. І воно там застоюється. І закрепи. Тому і токсини там можуть бути. А кишківник повинен працювати злагоджено. І коли кишківник чистий і злагоджено <laughs> працює, так, у кишківнику виробляються всілякі вітаміни ще, а ви не знали? Так, позабиваємо наш кишківник. І дехто, як мені кажуть, що тиждень до туалету не ходить, це просто жах, це просто жах. Так що ще раз і ще раз наголошую. Так, вип'ю, все ж вип'ю при вас. Все. Дуже-дуже легко п'ється. Ніяких запахів, ніяких, ну, трошки пахне, але ж дуже, дуже легко п'ється, дійсно. І я багато кому нагадую своїм знайомим і якимось родичам далеким. До них чогось не доходить. У них проблеми з закрепами, а до них не доходять. І я, ну, як кажуть, серце кров'ю обливається, коли у когось проблеми, а вони такі, що до них не достучишся. Так, зап'ю. І ніякого холестерину зайвого в крові, поганого, як кажуть, у мене не буде. Так, а ще я вспомнила ще одне. У кого анальні трещини, цей псиліум вам допоможе. Так. А у кого вони можуть бути ті трещини? Ех, у кого закрепи. Так що вживайте, запам'ятовуйте. Я вже не знаю, як вам нагадувати. Ну, у мене такий канал, я ще його не розкручую. Але ж все одно хочеться, щоб люди почули. О, все, все гаразд. Зараз я швиденько почищу. Зілью воду цю і почищу. Так. І не потрібно... Ой, не потрібно мучитись, довго чистити. Так, все, буду однією рукою, все ж теж неудобно.
Дивимось. 10 годин, 10 хвилин. Так, можна вже вживати щось. Я вже голодна. Так, і сьогодні, і, мабуть, до 19 числа я можу вживати все, що завгодно. Все, що моїй душі забажається. Так, так, бо я вдома сама. Так. І тому сьогодні котлети я смажила на топленому маслі. Не всім це подобається, але ж це дуже корисно, так? І топленого масла потрібно трошки-трошки, і вона добре підсмажиться. Ви ж знаєте, що топлене масло саме не канцерогенне. Потрібно 200 градусів нагріти, щоб воно стало канцерогенне. Тому ось таке. І тут, бачите, краплинки – це гірчиця. Така коричнева гірчиця. І я запитувала своїх вдома, мабуть, вам надоїла гірчиця, що я додаю до котлет? Ні, кажуть, не надоїла. <laughs> Тому я останнім часом завжди додаю до котлет гірчицю, бо гірчиця дуже корисна речовина. Так. В насінничках. Салат. Салат теж у мене такий сьогодні на мою, як я полюбляю. Ну, томати і огірки. Але ж дивіться, скільки я нарізала руколи. Ось так. Руколу дехто теж не полюбляє. А я буду відриватися, їсти і пити все, що завгодно. Так. Трошки посолила. Лимон не буду додавати, бо сьогодні сметана. Так, додаю сметану. Так, побільш сметани. Бо це весь мой буде гарнир. Салат як гарнир. Котлети і салат. Так. Ну, добре. Якось ще потрібно сметани додати. Угу. А ви полюбляєте салати зі сметаною? Це ж дуже корисно і смачно. Так, все це я перемішаю і з'їм. А потім ще щось приготую.
Так, що я не відео не записалась, а я тут розмовляю, розповідаю про все. Так, повторюю. Салат і котлети дуже смачно, корисний салат, але ж я наїлась, але ж все одно буду робити смузі. Чому? Тому що до 18 годин я не витримую з таким салатом. Так, салат дуже швидко перетравиться. Тому я роблю салат, так, о, смузі таке. Я додала ось ці горішки, що я чистила. Морква. Морква відварна сьогодні. Так, вода і салат. Салат польовий. Так. Це буде таке молоко у нас, так? Але ж молоко я не процежувати буду, а ось так з м'якоттю і буде. Тому робимо і зараз спробуємо. Дуже дивний смузі сьогодні. Так, з моркви. Варена морква. І я вже, бачите, наливала, а потім вилила і ще раз перемолола, щоб дрібніш було. Так. Супер. Зараз спробую. Це вже не смузі, це просто їжа. І смачно. Смак відкривається. Чим більш тримаєш в роті, тим більш відкривається смак. Бо горішки, моркви зовсім не відчувається. Зелень для кольору, вона така, ніякого смаку немає. Зелень. Салат польовий. Яка смакота, яка користь. Так що вживайте корисне. А я хочу ще нагадати, що цими днями буде або щось цікаве, або щось нецікаве. Тому що я дійсно сама вдома і вирішила доїдати все, що є. Так, все, що ми наскладували. Ну, ви ж знаєте, морозильна камера завжди забита невідомо чим, так?
Так, а ще міль завелась. Щось я купила з молью. Тому потрібно перебрати, що нормальне, вживати, а що ні, то викинути, бо міль — це така погана, погана пташка. Ну, не пташка, добре, я шуткую. А ще третя причина є. І я вирішила щось поекономити, поки я сама вдома. Тому на здоров'ї не економить. Так, така порада вам: на здоров'ї не потрібно економити. Але ж я буду економити. Все, ходіть здорові, готуйте такі супер фуд, і ви будете здорові. Точно. Все, пока, пока-пока. Прошу вибачення. Я що, сказала «пока»? Так не можна казати. Потрібно казати «папа».